Слава Україні, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні ми мандруємо слідами УПА, так як ми знаходимося безпосередньо вже зараз в Бандерівських лісах, Карпатських горах, де після військовий період активізувалися добровольчі підрозділи УПА. Сьогодні ми шукаємо, якщо повезе, бункери УПА і все, що з ними пов'язано. Ну, звичайно, якщо знайдемо щось інше, то також вам покажу. Починаємо наші мандри слідами УПА. Так, камера 1, у нас перший сигнал, і ми на правильному шляху, мені підказує ця знахідка. І зараз вам покажу. Па-бам! Подивіться, ось такий манліхер-шманліхер. Цілих 5 штук я знайшов набоїв. Подивіться, як блистить. Це реально ще колір, блиск фронтовий. І тут дивіться, як красиво. Не знаю, яке клеймо. От, блистить гарно. Ось такі залишки війни ще можна знайти в горах Карпатах. Гарна природа, надзвичайно, сьогодні. Тепленько, сонечко, весна. Красота, ще комарів нема, але вже скоро, незабаром у всіх лісах. Бззз. Будуть купа і неміряно. Але поки що їх нема, можна насолодитися цією атмосферою, природою. Який кайф, правда? Пташки співають. Ляпота, красота. Буквально літо майже. Ліс одівся, зазеленів, вдягнув на себе всі барви весни нарешті. І тепер мене менше стало помітно в лісах. Я замаскувався. А мені природа, наш ліс в цьому допомагає. А у нас чергова знахідка. І ось таке я знайшов. Явно це до УПА не має ніякого відношення. Це якийсь такий гострий предмет з колечком. Швидше всього забивати в дерево і тягнути кіньми дрова чи якийсь ковбан грубий. Швидше всього, що так і було. Така історія. А ми мандруємо, шукаємо, не здаємося. День тільки починається, і він чудовий. Треба ним насолодитися сповна. Друзі, щойно черговий сигнал потужний. Адреналін зашкалив, але якийсь шмурдяк, так як ми копаємо по війнах і по УПА шукаємо. Ось такі плити чугунні. То швидше від якоїсь печі, буржуйки в бункерах УПА. Можливо, часів Другої світової. Але ось такі куски я знайшов потужні. Думав, серце вискочить.
Ну нічого, продовжуємо. Шмурдяк шмурдяком. А ми тут, щоб знайти щось цікаве сьогодні. Шановне панство, а у мене знову черговий сигнал. І він дуже цікавий, зараз вам покажу. Не знаю, чи він має відношення саме до УПА, але щось цікаве. Подивіться. Хо-хо. Що вам нагадує? Правильно, це відкривашка пива, мінеральної водички колись такі були. Не знаю, не знаю. Якщо зараз там є курка свастика, то я тут дістаю інфаркт і мене більше ніхто не знайде. Але так не думаю. Розчаруємося. З нержавійки, подивіться. Хо-хо, скільки років. Що ж воно? Де клейма? Клейма, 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 нам потрібні клейма. Класна штука. Хтось колись дуже давно загубив. А де клейма? Є. Є клейма. Нержавійка. Подивіться. Щось там па-па-пам. Виділи, виділи? Не-не-не, ціна 26 нерж. Ну, явно це часів радянських ще, колишнього СССР. Ну, але прикольно, прикольно. Берем, берем зачот. Будемо відкривати собі мінералку. Пшики-бульби всякі там пити. І таке подібне, пивасик. Ха-ха. Берем. Продовжуємо далі. Наші пошуки. Це вже цікаво. Хоча натрапив я не на ту епоху, що мені потрібна. Ахтунг, Kameraden, у мене черговий сигнал небезпечний. І подивіться, що. Minen. Achtung, Minen. А Minen. Deutschland. Німецька міна. Часів Другої світової. Протипіхотна, звичайно. Бетонна. Так звана Stockminen. Зелена. Зелена, гарна, дуже гарна, в гарному стані. У музейчик комусь би пішла, але тяжка. Нести її звідси, а я далеко. Нести її звідси дуже далеко, і вона дуже важка. Але гарний стан. Глина якась така, ґрунт не дуже, але такі речі зберігаються в такому ґрунті прекрасно. Ну що ж, нас не цікавить. Мандруємо далі. Значить, десь тут були вже не близько. Війна чи щось подібне, була двіжуха. Шукаємо. У мене чергова знахідка. Хотів вам показати, поділитися з вами. Ось така. А то є ракетниця часів Другої світової.
Венгерська освітлювальна, червона. Як бачимо, є ще залишки фарби червоної. Алюміній, гарно бриніло, дзвеніло. А значить, ми ходили, шукали, пікали по УПА. І опинився я, значить, під самими тут позиціями мадярськими по Другій світовій війні. Зараз вже будемо ходити тут скрізь кругом, шукати, нипати, що є цікаво, що нема цікаво. Ну, все вам покажу. Якщо щось знайду цікаво, а щось знайду, бо я копаю всі сигнали, бо це ліс. І тут вибір невеликий. Або копати все, або розвертатися і йти додому. У мене така цікава знахідка. Подивіться, старовина майже ЧК Київська Русь. Подивіться, який цвях. Цвях це є квадратовий, дуже древній. Подивіться. Колись тут були бункери скрізь кругом. І щось мадярики, можливо, в роки війни щось собі забивали докупи дерево і будували бункери. Але тут, дивіться, яке зберігання гарне. Видите? Аж блистить буквально. Здоровий, скрізь роки. Поржавів. Гнеться, але не ламається. Так і має бути. Ну, мандруємо далі. Гарні ліси, природа чудово. Сонечко, тепло, кайф. Камерадин? Зрадів я, тому що я знайшов цікаву знахідку по війні. Показати вам? Подивіться. Там! А це щось по війні 100%. Не знаю що, але це збільшуване стекло. Лінза. Цікаво, від чого могла бути така лінза на війну служити. Вона ще має різьбу, закручувалась кудись. Подивіться, вона реально збільшує. Точно. Хо-хо-хо. Клас, клас, клас. Подивіться. Зараз я протру і вам збільшу. Як вам? Таке? Подивіться, збільшує, бачите, сфера? Тут опуклість. Ось така лінза. Можна користуватися, хто не в курсі, для розпалювання багаття в лісі. Якщо добре сильна жара. Ось, беремо точечку на сонечку і зараз чим тоньша точечка, тим запалюється скорше. Ну, це коли жара. Якщо ви не знали, закон фізики такий є. Але клас. Старе древнє стекло на війну 100%. О, додатково. О, це мені в камеру додаткова лінза буде збільшувана. Буду знімати контент. А ну, збільшує? Цікаво.
А? Щось тут. Подивіться, воно збільшує. А цим боком? А? Ну так, переливається не чітко. Краще цим. Воно якраз по діаметрі підходить мені на соньку. <laughs> Пім-пім-пім. Клас, клас, клас. Ну що ж. Берем, берем, цікаво. Цікаво, народ. Ходим, шукаємо, класна знахідка, яка потішила. Хоч така дурничка. Але все одно якась така цікавинка. Може, це окуляри були? Пишемо коментарі, що це таке, хто знає. А у нас чергова знахідка. Дивимося. Хо-хо. Подивіться, які набої в якому стані. Жовтенькі, манліхер. 8,56 зберігання, а? Як вам? Хо-хо-хо. Давно я таких не зустрічав, в ідеальному буквально стані. Але чогось тільки три. Можливо, відламались там шиї. Десь зараз пошукаю. Так що дивимось і не перемикаємось. Камерадин, я знайшов скарб. Хочу подивитися з вами в прямому ефірі. Подивіться, під цим каменем було придавлено сильний сигнал. Під каменем. Подивіться. Бачите, що то є? <laughs> То є пакет. А знаєте, що в тому пакеті може бути? Це тільки можна собі уявляти і... Я гадаю, це або ничка туриста, або ничка браконьєра. Можливо, там гранати, пістолети, автомати, а можливо, там шмурдяк. Вам цікаво подивитися, народ? Що ж там таке? <laughs> Зараз ми відкриємо з вами у прямому ефірі. Наберіться терпіння. Фу, перекуріть, бо це буде взрив. Це бомба, мега знахідка дня. Народ, підозріла знахідка, не знаю. Тут якісь ще планки лізуть, подивіться. Дивіться, скільки є. Можливо, це набої хтось колись сховав, в пакет знайшов. Або щось тут не по війні. <laughs> Ну, це явно не теперішній схрон. Чийсь. Це є схрон. Шкода, що не УПА. Подивіться. Є щось там. Швидше набої, народ. Я знайшов набої. Хтось їх знайшов колись. Подивіться. І сховав. Тут дуже багато планок, подивіться. Хо-хо-хо. Капець. Подивіться, народ. Подивіться на це. 39-й рік. Лиш подивіться. Зараз вам. Хоп, сфокусую. Ріп-стоп, подивіться.
Це набої, народ. Це хтось залишив, сховав, звичайно, знайшов і перепоховав набої. Це бомба. Я думаю, в папірчику були замотані, подивіться. Це залишки картона, паперу. Тут були купа набоїв, можливо, ящик, можливо, ще більше. Ого. Хтось пакетик заникав. О, капець, народ. Ого. Подивіться, кого я побачив. Тут живе ще хтось. П'ятниста ядовита саламандра в горах Карпатах. <laughs> Оце контентик. Клас, клас, клас. Фух, ну що, народ, дістаємо. Всі жарти в сторону. Хтось це сховав, так. Кульочок рветься, і я вже бачу, що це набої. Це набої, народ. Вау! Їх тут просто неміряно. Подивіться, я знайшов схрон. Цілий ящик. Подивіться. О, в папірчику. Перекладені. Їх тут неміряно. Подивіться. Народ, тут набої жовтенькі, подивіться які. Це клас, клас, клас. Оце схрон. Це схрон, подивіться. Всі жовті. Подивіться, як переливається. Всі в ідеальному стані. Це капець. І це повний кульок. Хтось заникав набої, подивіться. О, вони як нові. Тільки заряджай і шмаляй. Подивіться. Це краса. Вау. Ще такого я не знаходив. Вау. Ну, вкупі. Вкупі я ще не знаходив таких жовтеньких. Вони всі блистять, як нові з заводу. Всі блистять, всі. І всі здорові, всі класні. Ну що ж, зараз будемо діставати їх, бачите? Хтось тут десь щось знайшов колись у свій час. Їх там неміряно, подивіться. Їх там купа ціла. Дивіться, які жовті. А? Як вам такі набої? Зараз все дістану, покажу і розкажу. Дивимось, не перемикаємося. Вподобаєчки відразу. І підписочка, лайк, лайк, лайк. От така ситуація, народ. Так що хто це сховав і зараз дивиться цей фільм, а я знаю, що зараз він це дивиться. Чи вони?
І так знаєте, що від Штірліца ще ніхто нічого не сховав. І Штірліц знайде все, навіть у недоступних, диких місцях Карпат, де ви тільки не могли би подумати, а Штірліц там ходить. Переховаємо цю знахідку кудись в інше місце, бо це вже пальонка. І продовжуємо наші пошуки, народ. Продовжуємо, пригодиться комусь колись десь. Камради, наш черговий сигнал, фронтовий воєнний, хтось віджав кульку. О, була ціла мадярська, значить, куля 20 мм. Можливо, бронебійна, можливо, розривна. Від Солотурн. Така потужна пушка. Знайду фото, вставлю. Шкода, що металеві. Були й металеві. Були латунні. Ось така потужна гільза в наших Карпатах. Ще можна знайти. Десь тут була точка снайпера, який, можливо, кудись шмаляв. Але вона віджата, значить не шмаляв. Просто були набої. Шкода. Цікаво би знайти цілих. Так само цілий кульок. Будемо шукати. Може, десь хтось та й сховав. Народ, у мене цікава знахідка. Вискочила, подивіться. Па-бам! Кругляшок. Так, дивимось. А то є гудзичок від мадярської. Значить, цельдбана плащ-палатки. Хороший на 4 дірочки. Не знаю, чи латунька, чи алюмінька. Швидше алюмінь, бо щось легеньке. Ось таке. Бачимо, значить, тут був цельдбан і увірвалося якомусь солдату гудзик. Може, тут була, можливо, палаточка стояла. Бо місце таке класне, якраз для ночовки. Бо скрізь тут, поміж це каміння, були венгри, воювали в часи Другої світової. І тут, можливо, він приляг заночувати собі, накрився. З того боку окопи, з цієї сторони, а тут, можливо, були тили. І ніхто їх не чіпав, можна було відпочити собі в такому пляцу. Гарний тут такий жолібок. Прикольно, прикольно. Шукаємо, нипаємо далі. Що знайду, все вам покажу. Знову включу і знову у нас знахідка, народ. Подивіться, якась така цікава. Значить, колючка з часів Другої світової війни. Але що цікаво, подивіться, який прикольний гачок. Оп, упало, пардон. Гачок якийсь кований, древній. Бачимо, давній.
Прикол. Ще такого не бачу. Такими забивали хіба в слупи. Тут, значить, була лінія з такої колючки. Слупами прибита, щоб ворог не пройшов, звичайно. Мадяри скрізь все продумували, огороджувались, але такого я ще цвяха не бачу, гачка. Грубезний із такою петлею. Ну, значить, щось таке було в часи війни. Цікава, цікава конструкція. Будемо знати на майбутнє. Друзі, хотів вам показати цікавий мадярський бункер. Рукотворний, часів Другої світової. Подивіться. От ще збереглося, бачимо каміння. Ось такий пем-пем. Тут під каменем, камінь такий. Тут вони, певно, накривали собі якимось деревом або ще чимось. І собі тут, ось він досі йде. Пум-пум-пум. Тут, можливо, вихід був. Тут стіни, бачимо. О, накладено, видно, що все рукотворне, що так від природи не буває ніяк. От, бачимо, позакладав каміння, можливо, і він не один працював тут, два, три. І зробили собі бункер. Ну, на двох точно тут можна було лягти. Все попадало, завалилося. Звичайно, тут посунулося, порозвалювалося. Але був бункер. Венгерський. Ось, камради, щойно вам я показав цей бункер, який був рукотворний, викладений з каміння гарний. Ну, був колись гарний. Ховалися, спали, жили. І чуть-чуть нижче зійшовши, бам! І в мене знахідка. І ржава. Знаєте, що це? Ха-ха, зараз вам покажу. Онлайн, онлайн. Мені щось дуже знайома ця трубочка. Зараз подивимося разом. Опа. Хе. Це тільки трубочка. Подивіться. А це була венгерська, значить, міна протипіхотна Ера 36 М. Значить, тут була спружина. Спружини нема, хтось зняв. Явно, славно. Але трубочка ще бадьора, міцна. Всередині мало бути дерево. Тут спружина і тут решту йшло детонатор. Але щось тут так якби розірвалося, взірвалося, бачимо. Камрадин випав мені ось такий ковпачок буквально під листям. То є ковпачок захисний від венгерської протипіхотної міни Ера 36М. Такий міцненький. Одна дзюрочка тут є, бачимо, корозія прогіла, а так він досить твердий. От бачимо. Ну, не дуже він твердий.
Але ось таке трапляється. А це означає, що десь тут є міни протипіхотні. Або були. Їх, можливо, розібрали, розмінували, порозкидали по цілому лісі. І тепер треба шукати між цим камінням, між скалами. Гірська місцевість, важко копати. Що тут сказати, гори Карпати. Мандрую я собі таки лісом, чалапаю, роздивляюся скрізь кругом довкола і бачу, бамс, ось така дирочка. Хто-хто в бункері живе? Якийсь бункер. Є вхід, має бути і вихід. Значить, тут є порожнина, і хтось там між тим камінням живе. Або лисиця, або якийсь єнот. Тут є вхід, бачимо, тут є запасний вихід. Напорпаний, викопаний, вже засипаний частково. О, в цьому камінню хтось тут живе. Якийсь звір. А можливо. Ахтунг, партизанен. Камерадин. Поміж каміння цього страшного валуни. Тут колись ховалися венгри в роки війни. І подивіться, я знайшов пещеру. Під цим каменем є вхід у пещеру. І там швидше всього пустота. Туди я не полізу. Хто ризикне, хоче спробувати себе. Нема питань. Глибоко і щось там швидше всього, що є. Тобто порожнина під цим каменем. Гігантським і страшним. Тут страшний тонаж. Можливо, 10 тонн, можливо, більше навіть. Ну, туди я би щось <laughs> не ризикнув полізти, бо можна звідти вже ніколи не вилізти. Але цікавість розпирає. О, такі є місця. Дуже цікаві і стратегічні в горах Карпатах. Народ, в мене цікава знахідка свіжа. Викопана ось така деталюшка. Попалася. Колір військовий фельдграу. З якимись болтиками. Ще залишком дерева. Щось тут було. Хто знає, від чого могло бути? Пишіть. Війна не війна, швидше похоже на війну.
Якимись такими, бачите, в дерево забивалися такі шайби, щоб вони не прокручувалися. Що воно може бути? Така деталюха. Пишемо в коментарі, хто знає. Подивіться, друзі, оцей камінь стоїть так стрьомно, тільки цей камінь підпирає. І на тому камні. У будь-який час оцей багатотонна, важкенна плита може сунутися вниз тільки так. Але реально це пещера. І реально тут могли жити у роки війни. Бо тут місця було, це вже свіже попадало, певно. Швидше, гадаю. Могли там жити і спати, принаймні солдати собі тут сміло, тому що місця тут так якби багато. Ось такі отвори. Бачимо, в каміннях поробилися. Прикольно, цікаво, від чого вони так самі. Ось так тримається на чесному слові ця плита. І щось туди мені заходити нема бажання залазити, бо можу вже не вилізти ніколи. Стрьомно. Якщо чесно, щось я очкую. <laughs> Нехай це буде для піонерів майбутнього покоління. Но не для мене. Там ще якась пещера, нічого собі. Там вище є. Зараз залізу. Капець, тут пещера в пещері. Бачимо, о, які пещери, який краєвид. Все тут проходила Друга світова, УПА, мадяри, венгри. І тут вони були колись свій час. Ого! Там прикольно. Там ще пещера є всередині. Ну, туди я також не полізу. Ось, друзі, і настав наш час з вами прощатись. На сьогодні я досить добре покопав. Нема такого місця, щоб Штірліц не знайшов ваші скарби заникані. Штірліц знає, де шукати. Як то кажуть, опит святе діло. Кому сподобалось дане відео, ставимо вподобаючки, кому ні, дизуподобаючки, строчимо ваші коментарі. Все, всім успіху! З вами був Вуйко Штірліц, а ми з вами побачимось вже незабаром в наступному відео.